Чи допоможуть п'явки при лікуванні діабету? Сьогодні ми робимо огляд наукової статті по лікуванню діабетичної стопи гірудотерапії. Я сімейний лікар, лікар народної і нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Якщо відео це вам буде цікаве, поставте лайк. А якщо у вас знайомих є подібні скарги, не забудьте поділитися з ними цим відео, адже це може покращити їхнє життя та здоров'я. Підписуйтесь також на наш канал, адже щотижня виходить цікаве відео про медицину. І так, я сьогодні буду розказувати про наукову статтю,
Case Study of Leech Application in Diabetic Foot Ulcer. Написано в науковому журналі International Journal of Research in Ayurveda and Pharmacy. Все відбувалося в лікарні в Індії, це описаний одиночний випадок і їхні результати гарно представлені в фото.
Відбувалося все в клініці в Індії. Щоб ви собі зрозуміли, в Індії є і класична медицина, західна, і східна медицина. На східній медицині на лікаря аюрведи, наприклад, також вчаться 5 років, як і в нас на лікаря сімейного чи лікаря-терапевта. Просто в них трошки різна програма, але також тривале навчання. Для початку розберемо, які ж ускладнення можуть бути внаслідок діабету. В першу чергу це судинні ускладнення. Найчастіше в таких людей розвивається порушення кровообігу нижніх кінцівок, а також органами мішені є очі, нирки і, відповідно, також у нас серцево-судинна система страждає, адже при цукровому діабеті вищий рівень холестерину і швидше прогресує атеросклероз. І дуже частим є таке ускладнення, яке якраз описане в нас в статті, як діабетична стопа. Що ж таке діабетична стопа? Діабетична стопа – це є полінейропатія, це порушення кровообігу, там є атеросклероз, високий рівень цукру і порушується вже інервація кінцівки. Людина перестає відчувати, що в неї відбувається на нозі, може поранитися, а крім того, оскільки рівень цукру високий в крові, люба ранка важче заживає. Крім того, що ви собі зрозуміли, коли в нас є рани, чи це при варикозі, і як наслідок бувають теж трофічні виразки, ті ранки заживають набагато важче. І взагалі діабетична стопа – це є складне для лікування захворювання, яке в нас описується часто і в судинній хірургії, і в іншій класичній медицині. Тут у нас описаний випадок, пацієнт 45 років, який вже хворів діабетом 5 років і лікувався класичною медициною, вживав таблетки перорально. Рівень цукру в нього на момент виникнення захворювання і звернення в клініку, яка проводила лікування і писала статтю, на голодний шлунок був 11,8.
І після харчування був 18. А вони, бачите, завжди ще міряють, який цукор після їжі. Там в Індії є така традиція, паломничество, і вони ходять босі в буддийських храмах під час тої своєї паломничества ранив ногу, але не помітив. А оскільки в нього цукровий діабет, як я вже згадувала, чутливість на ногах є порушена, і це є досить такою частою проблемою. Ранка почала поступово гнити, збільшуватися і збільшилася вже до таких розмірів, як ви зараз бачите на фото. І почала боліти нога вже серйозно, і тільки тоді цей мужчина помітив, що в нього є проблема. Спочатку він звернувся в клініку західної медицини, де лікували його антибіотиками, мазями, різними промиваннями, але там результату не отримали. Після цього він звернувся в клініку аюрведи, де фактично також займалися і лікуванням п'явочками. По статистиці діабетична стопа може утворюватися в 33% пацієнтів. В цій статті, що я згадую, говориться, що 20 тижнів триває лікування класичними методами. По статистиці в класичній медицині, хірургії 66% хворих на цукровий діабет можуть мати рецидиви. І фактично в 3% таких людей, які мали діабетичну стопу, трофічну таку виразку на фоні цукрового діабету, може бути ампутація кінцівки в подальшому. Бачите, такі дані трошки сумні в нас є по цьому захворюванню. Тому воно потребує лікування і фактично підтримки на ранньому етапі, коли ще не виникли ускладнення. Накладали п'явочки пацієнту раз в тиждень, не написано по скільки, правда, але поступово робили кожен день фотографії. І як ми бачимо, зміни дуже гарні. Якщо в них без гірудотерапії лікування триває 20 тижнів, то тут вже за 4 тижні відбулося повне заживання. Ну і у кого з ваших знайомих також є проблеми з цукром, щоб не утворилася діабетична стопа, ми маємо гарно доглядати за ногами, протирати між пальцями, слідкувати, щоб не утворювався грибок, адже грибкове ураження також є частіше для хворих на цукровий діабет. А також пам'ятаємо, що є понижена часто чутливість. І щоб не упустити ранок, ми мусимо завчасно оглядати ноги. Фактично, хворого на цукровий діабет потрібно щоденний огляд ніг, адже можуть утворитися ранки, які не будуть загоюватися. Також важливо носити зручне взуття, яке не буде тиснути, не буде натирати. Ну і лікування грибка, якщо він наявний. Акуратно зрізати нігті ножницями, адже будь-яка ранка, яка утворюється на стопі діабетичного хворого, може закінчитися таким сумним наслідком.
Як видно з фото до після, за 30 днів повністю загоїлася рана. Оскільки ми займаємося лікуванням також трофічних виразок, це дуже швидкий результат. Можливо, використовуватися ще якась фітотерапія, якісь інші допоміжні методи, але в статті не описано. Ефективність доказана, можна вважати це як доказова медицина також. І цікаво також би було побачити більші дослідження по діабетичній стопі. А я бачила такі дослідження наукові в інших країнах і буду подалі викладати їх на нашому каналі, тому обов'язково підписуйтеся. Якщо відео сподобалося, ставте лайк і не забудьте поділитися зі своїми знайомими, які мають підвищений цукор в крові, хворіють подібними захворюваннями, адже дана інформація може покращити їхнє життя та здоров'я.